В Парусі. Купи у лайфі. Ваш бізнес хоче жити тут. Парус Девелопмент.
Вітаю, мене звати Арсен Данилюк. В ефірі «ZAXID.NET новини» про події середи 9 серпня. Далі у випуску. Майже сотня ДТП за 3 дні. Новий антирекорд на львівських дорогах.
Просто жахаюча статистика. З початку тижня на дорогах області сталося 143 аварії. Три людини загинули, 37 отримали травми.
Чотири машини злетіли у повітря. На Львівщині вправлялися вибухотехніки.
Відпрацьовують місце вибуху 37 учасників, серед них вибухотехніки та спецпризначенці.
Оновлені кабінети та сучасне обладнання. Львівські школи готуються до навчального року.
На ремонт садочків та шкіл цьогоріч з міського бюджету виділили більше 150 мільйонів гривень.
Черговий антирекорд. За останні 3 доби на дорогах області сталося вже 143 аварії, із них 98 припали на понеділок. Троє людей загинуло, 37 скалічено. Магнітні бурі, дощ чи неуважність. Ми вирішили проаналізувати причини масової трощі з смертельними наслідками на дорогах області.
От хрести там стоять, і бувало, що по два, по три.
Хата дядька Ярослава при самій трасі Київ-Чоп. На самому крутому повороті. Каже, щойно впаде дощ, починається під вікнами масова троща. На знак 40 ніхто не реагує.
Я не шофер, але на 40 кілометрах, думаю, вспіє зреагувати. І майже їх все виносить, справа машини їдуть, вони майже ніколи не винуваті.
Водій легковика загинув, понад 20 пасажирів, які поверталися автобусом з вікенду в Європі, потрапили до лікарні. Такі наслідки цієї аварії. Від'їхавши від цього ДТП, знову тягнучка. Мікроавтобус із заробітчанами три рази перевернувся після зіткнення із «Ладою».
Що звідси? Я тебе зараз прив'яжу десь.
Один з учасників ДТП перед цим добряче приклався до чарки. Душок чути здалеку.
У мене цукровий діабет, і я вийшов на зустріч.
І він різко вискочив на встрічку, я від нього тікав, от сліди видно. Він п'яний і сильно п'яний.
Вздовж львівської ділянки траси Київ-Чоп цього понеділка сталося підряд 6 зіткнень. За добу ж по області копи оформили 98 аварій, 12 з потерпілими. В патрульній поліції мало не благають водіїв не випробовувати долю на міць, порушуючи ПДР.
Беремо аналіз, як кажуть, якщо брати минулий рік, це, можна сказати, на 6% ріст ДТП.
Влаштовуємо експеримент. Нам допоможе Тарас Рега, керівник школи водійської майстерності. Разом з ним проїдемося дорогами області за усіма правилами, з дотриманням знаків, розмітки та швидкісних обмежень. Як будуть на це реагувати інші водії?
Пішохід, який може переходити дорогу, він може не сподіватися, що справа ще хтось їде по обочині. Людина ще порушила правила і ще з такою високою швидкістю почав всіх обганяти.
А от і суцільна лінія, і зразу двоє підряд охочих нас обігнати.
Якраз, напевно, польські бляхи. Наша швидкість 70, його десь приблизно 90. От. Обганяючи в недозволених місцях, ми провокуємо лобове зіткнення. От ззаді ще один автомобіль, який робить аналогічну помилку.
Наш експерт резюмує, водії звикли порушувати, бо немає відповідного покарання.
Перша причина – це є порушення правил дорожнього руху, порушення швидкісного режиму, порушення режиму маневрування. Я думаю, це основні причини, які стаються ДТП, власне, на трасі.
Плюс не побракувало б підтягнути штрафи до європейських норм і впровадити врешті фото і відеофіксацію, бо статистика смертності на дорогах у нас затьмарює вже навіть зведення ЗАТО. Віталій Кубліков, Юрій Герасимов, ZAXID.NET новини.
Тікали від поліції та ледь не розбилися. Зранку у середу патрульні отримали повідомлення, що зі стоянки на княгині Ольги вкрали мотоцикл. Схожий транспортний засіб побачили на Сихові. Ним керував хлопець, із яким була дівчина-пасажирка. Щойно помітили поліцію, почали тікати через парк по пішохідній алеї, тож водій не впорався з керуванням і потрапив у ДТП. На місце одразу викликали швидку, обійшлось без серйозних травм, а от і водій, і пасажирка виявились неповнолітніми. Хлопцю 16, а дівчині 14 років. Обох підлітків одразу впізнав охоронець стоянки, куди вони привозили мотоцикли, які, вочевидь, позичали на інших парковках.
Хлопець розповідав, що дійсно взяв мотоцикл, щоб покататися, повідомив, з якої він автостоянки його взяв, куди вони його потім відправили, щоб він там стояв. Також повідомив, що ним же ж було викрадено ще два мотоцикли.
Забудовник судиться, а люди потерпають. Будівельна компанія «Ірокс» зводить житло, не отримавши належних дозволів. Проте узаконює свої будинки у судах із міською владою. Та допоки це триває, будинки залишаються без юридичної адреси і, відповідно, не під'єднані до міських мереж. Натомість квартири у них продають. І деякі з них навіть вже заселені.
Будинок на вулиці Антонича до кінця ще не завершений, та десяток другий сімей тут уже мешкають. Хтось по півроку, а хто й більше.
Є технічна вода, є технічне світло. Газу взагалі немає.
А що кажуть, коли буде? Що обіцяють?
Брешуть. Ну, є такі люди, що жили цілу зиму, то в них фактично світло постійно вбивало. От. Це технічне світло. Люди замерзали. Наприклад, якесь своє майно продали, тут купили і не мають куди діватися.
Будинок не має присвоєного номера, тобто без адреси, тому й не під'єднаний до мереж. Як стверджує міська влада, причина одна – багатоповерхівку звели без містобудівних і дозвільних документів на землю.
Будинки за індексом 5А і 5Б на сьогоднішній день не мають землі, не мають містобудівних умов та обмежень, і тому люди на сьогоднішній день, якщо купляють квартири, то в подальшому вони мають проблеми щодо проживання в цих квартирах. Хочу звернутися до мешканців, які мають бажання купити квартири в Іроксу, щоб вони дуже добре подумали.
Замовник цього будівництва – гаражний кооператив, забудовник – компанія «Ірокс». Обидві сторони переконують, документи є. Дозвіл на будівництво від Архбудконтролю гаражний кооператив отримав ще у 2010 році.
Все було нормально, велося будівництво, всі роботи проводилися, всі дозволи належним чином були отримані. Все це описано в декларації про введення об'єкту в експлуатацію, яка є загальнодоступною в мережі інтернет, в тому числі є. Тому по земельним питанням однозначно питання може бути знято.
Пояснюють, що землю кооператив спочатку отримав під гаражні паркінги та згодом змінили призначення ділянки, бо будувати гаражі передумали.
В 94-му році, 27 січня, для гаражів починав, 1,7 гектара. Дивіться, номер земельної ділянки, акт бачите на користування.
Угу.
Є.
Угу.
В 88-му року
Тобто будинок будувався, от цю ділянку видали під будівництво гаражів, потім було змінене призначення земельної ділянки і на
гаражі, зміна, рішення виконкому, містобудівельні умови обмеження, так, це все було відбулося.
Зараз Сихівська райадміністрація судиться з Іроксом щодо присвоєння номера цьому будинку.
Вони фактично вилучають землю, не отримуючи відповідних документів від міської ради, тому що в нас немає ухвал міської ради стосовно тої чи іншої землі. Вони просто роблять якісь угоди, потім через суд пробують це легітимізувати. Тому я звернувся відповідними листами і до прокуратури, і до поліції, і до Служби безпеки.
Так само, як і по Антонича, дозвільних документів у міській раді не бачили ще по двох будинках Іроксу на вулицях Шевченка і Тернопільській. Ірина Ващишин, Юрій Задвірний, Роман Миленький, Юрій Олійник, ZAXID.NET новини.
В автомобілях здетонувала вибухівка. Сталося це на полігоні і одразу у чотирьох легкових машинах. На щастя, ніхто не постраждав. Це відпрацьовували дії та підвищували свою кваліфікацію вибухотехніки, обмінювались досвідом разом із працівниками американського ФБР.
Долі секунди і замість автівок вже купи металу, а місце біля них – майданчик для навчання вибухотехніків. Вони разом із працівниками КОРДу підвищують свою кваліфікацію. У кожній машині попередньо заклали саморобні вибухові пристрої різної потужності.
У ребят там достаточно серьезная такая сложная задача разобраться после этого всего. Устройства разные. Кроме того, было применено вторичное минирование, так называемое, то есть когда после взрыва основного заряда неподалеку заложено еще одно взрывное устройство.
Вибухотехніки працюють не кваплячись, бо поспіх їхній роботі може зашкодити. Вони працюють із спеціальною технікою та амуніцією. Перший помічник – вибухозахисний костюм. Цей важить 50 кілограмів, передбачена у ньому вентиляція, радіозв'язок та спеціальний шолом.
Витримує він розрив 200-грамової тротилової шашки на відстані 60 см, якщо вибухотехнік стоїть на колінах.
Такий костюм є лише у 5 підрозділах України. Коштує він 100 тисяч доларів. Інші використовують менш потужніші. Трохи менше коштує цей рентген. З його допомогою можна просвітити вибуховий пристрій і зрозуміти його механізм.
Посредством излучения рентгеновских лучей мы получаем на экране изображение внутренности.
За процесом стежать гості із американського ФБР. Приїхали до нас обмінятись досвідом. Федерали нічого не коментують і забороняють себе знімати. Тож про відмінності у роботі розповідають українці.
В Америке сильнее развито в этом направлении разделение труда. Там взрывотехники бывают очень разных типов, и у них у всех очень разная отдельная узкая задача. Наши взрывотехнические подразделения занимаются очень большим спектром работ.
У Сполучених Штатів Америки є можливість демонструвати свою присутність у багатьох країнах світу. Звідти вони мають можливість вилучати саморобні зразки саморобних вибухових пристроїв. Ну, ось вони нам їх демонстрували, і це було досить корисно.
Що встановили у машини та яка потужність вибухівки, мають сказати учасники навчального курсу. Тоді із завданням впорались. Ірина Панчишин, Юрій Олійник, ZAXID.NET новини.
Фізика та захист вітчизни у теорії та на практиці. Новий навчальний рік львівські школярі зустрінуть із оновленими класами та цікавим обладнанням. У місті завершують підготовку до першого дзвоника, ремонтують приміщення та закуповують потрібне приладдя.
Ми вдаримо однією кулькою. Відштовхується одна. Правда? Дія рівна протидії. Це є третій закон Ньютона.
1 вересня учні 42-ї школи міста Львова можуть вигукнути «Еврика». Фізичні досліди відтепер доступні і їм.
Завдяки тому, що ми ще нам все-таки виділила міська рада обладнання для кабінету фізики, яке все представлене перед вами, ми тепер зможемо дітей більш якісно навчати І фізика – це прикладна наука. Вони будуть мати можливість більшість дослідів бачити.
Окрім фізичного класу, оновили кабінет предмету «Захист вітчизни», першої медичної допомоги та спеціальний клас для занять шахами. Відремонтували і шкільний тир.
Тут протікала вода звідти, протікала вода звідти. Тут стіни були обшарпані, висіли павуки, а став от такий гарний ремонт. Ми тут, в цьому тирі, ми вже проводили змагання, районні змагання зі стрільби, міські змагання по джурі зі стрільби з пневматичної гвинтівки.
Загалом цьогоріч на обладнання та ремонт школи витратили майже 800 тисяч гривень. Усе завдяки громадській активності викладачів та самих учнів.
Школа брала активну участь у громадському бюджеті. Вона перемогла. Передбачено 300 тисяч на облаштування безперешкодного доступу до школи. Ви бачили обладнаний вхід до навчального закладу, влаштовано пандус. Окрім того, учні брали участь у проєкті Friendly School – Привітна школа, де вони також перемогли.
Активна підготовка до першого дзвоника триває як у школах, так і у дитячих садках. У 2017 році місто виділило на їх потреби більше 153 мільйонів гривень.
Ми в цьому році виділяємо вже значні кошти на купівлю, наприклад, кабінетів фізики. Тобто вже, я думаю, станом до кінця цього року 40 нових кабінетів буде обладнано. Наступна річ – це мультиборди, на яких можна зовсім по-іншому вивчати хімію, фізику, математику.
Уже за тиждень усі освітні заклади міста перевірятимуть, чи готові вони приймати учнів. Цьогоріч за шкільні парти у Lviv сяде 76 тисяч дітей, на 3 тисячі більше, аніж минулоріч. Юрій Герун, Володимир Квятковський, ZAXID.NET новини.
Американська школярка створює комп'ютерну лабораторію в українському інтернаті. Калина Уайт із Вашингтона хоче, аби у позбавлених батьківської опіки дітей було більше можливостей для розвитку. Тож у Сполучених Штатах запустила проект під назвою Lab Ukraine. Наразі встигла зібрати 20 комп'ютерів. Їх вистачить, аби облаштувати перший такий клас. Буде він у Буківському інтернаті на Старосамбірщині. Туди потрапляють дівчата із психічними розладами та вадами розвитку, тож нова техніка та програмне забезпечення допоможуть їм навчатись веселіше та ефективніше.
Наступного року Калина готуватиметься до випускного та вступу до університету у Каліфорнії. Це ж літо проводить в Україні. Вже другий тиждень щодня навідується до інтернату у Букові. Підключає комп'ютери та перевіряє, чи все працює.
The internet with the internet and everything, they can learn anything they want to learn through YouTube, through any kind of videos, anything like that.
З допомогою інтернету вони можуть вивчати все, що хочуть. Через YouTube чи інше відео вони можуть навчатись чи контактувати з людьми з усього світу.
They can learn whatever they want and connect with other people around the world.
Це дуже важливо у наш час – мати доступ до технологій.
So I think that's really important, and I think it's become kind of just important in this day and age to have technology.
І я хочу дати таку можливість людям, в яких цього немає.
So I wanted to spread that to people.
Бабуся Калини походить з Полтави, тому свій проект дівчина розпочала із України. В Штатах чимало установ оновлюють техніку що 2 роки. Тож комп'ютери знайшли дуже швидко. Частину подарувала школа Калини, решту пожертвували американські компанії.
Складно було хіба збирати кошти. Особисто я не люблю просити у людей гроші. Це було непросто. Але ми це зробили і зібрали 10 тисяч доларів.
Тож все, чого не вистачало для лабораторії, докупили. Наразі встановили лише 8 комп'ютерів. Решту мають довести, аби перестрахуватись. Посилки розділили.
Чотири бакси на літаком, а другі на кораблі. І на кораблі вони ще не приїхали. Що побачимо, коли вони приїдуть.
Але вихованки інтернату вже працюють із комп'ютерами.
Подобаються ігри мені, бо тут є тваринки і можна їх замальовувати, вибирати кольори собі.
Насправді, в такий ненав'язливий спосіб дівчата опановують математику та розвивають творчі здібності.
Хочемо ще встановити в кабінеті психолога, може один-два комп'ютера. Ну і, звичайно, в класі, де вихователі займаються теж з дітьми, там теж встановити комп'ютери.
Боківський інтернат – це лише перший проект. Під час наступної поїздки в Україну Калина хоче облаштувати одразу 3 такі лабораторії. Вікторія Васкевич, Роман Миленький, ZAXID.NET новини.
Більше новин дивіться та читайте в інтернеті на нашому порталі ZAXID.NET. Далі ще про культуру та спорт, а мені час прощатися. На все добре, щасти вам.
Новини культури представляє торговий центр «Три слони». Все для дому.
Легенди марципанового лісу дозволять вам хоч на трішки відволіктися від реальності. Львівські лялькарі запрошують вас на виставку до майстерні марципанів. Чугайстер, лісова цариця, повелителька вогню, принц Олень. На виставці роботи 13 львівських митців. Чи то тодішня криза і плавний перехід до хендмейду, чи старт місцевого лялькового фестивалю, але автори здебільшого взялися за творіння у 2009-му. Нам привідкривають завісу народження ляльки. Все починається з ескізу.
От, власне, така бабуся. Бабуся з таким невагомим біленьким волосечком, як кульбабки, так? І такого самого вона має котика, біленького, пухнастого, також схожого на кульбабку. Ну, так, робоча назва там бабина кульбабка, десь так. Ну, робота ця така має бути тепла, про обійми, про бабусиного компаньйона. Так, вона зможе обіймати котика, ручки залишаються рухомими, і можна буде міняти позу бабусі, як вона собі захоче.
Олена працює в техніці пап'є-маше. Лялька постає з подріблених волокон паперу, вимішаних зі спеціальними сумішами. Цю техніку майстри поміж собою називають застигайкою, бо бабуся сама висихає, її лише підшліфують. Далі ляльку підфарбовують, як Катерина свою дівчинку.
Починається все з основи з покриття тіла, яке ми потім тонуємо сухою пастелькою, малюємо губки, трошки ніздрики промальовуємо, додаємо рум'янцю на щічки. І от конкретно ця робота, вона має ліплене волосся. Ми його прокриємо таким темно-темно-коричневим кольором.
А потім я зверху ще затоную трошки бронзою і золотом.
Катерина працює з паперклеєм. Це спеціальна глина, що схожа на пап'є-маше. А от Оксана любить запікайку, бо її ляльки мусять півгодини запікатися в духовці. От вона нам показує останні штрихи народження ляльки – підбирання одягу.
Гуччі Бой – це любитель Гуччі, але вдягається він зараз скромніше, він виявився досить чемним. І це, що йому запропоновано було, йому підійшло і йому сподобалося. Бувають лялечки досить капризні. Це так джински виглядають. На ньому майже схожі, тільки тут вони ще без цього тонування. Тоненький, стрейчевий, який сідає гарно на лялькову фігуру. Якщо треба темніший, то є отакий от джинс, вже з відворотами. А як буде вітер і закінчиться ця жара, то він буде в шапочці.
Лялька народжується зазвичай за місяць. Стільки ж триватиме ця виставка, і її героїв можна буде придбати. Оксана Синишин, Роман Миленький, ZAXID.NET новини.
Все для дому та затишку у ньому ви знайдете у торговому центрі «Три слони». Меблі, оздоблювальні матеріали, килими, світло, декор, керамічна плитка та сантехніка від кращих виробників.
Потужний ноутбук на Intel Core i7 процесорі всього за 11 499 гривень у магазині UBC. UBC, Lviv, Зелена 11.
Наш спорт до вашої уваги. Вітаю! Коли бездоріжжя більше до вподоби, аніж второвані шляхи. Цього разу у рубриці «Адреналін» автомобільні екстремали, які кидають виклик собі, суперникам та витівкам природи.
Великі машини не бояться болота і не шукають легких шляхів. Сьогодні під прицілом наших камер трофі-рейд – автодисципліна, яка змушує відчути себе героєм пригодницького фільму. Вони ставляться до своїх машин як до живих істот, розуміють із півзвуку, дають їм вигадливі назви, як от Буцефал, Горбачов або ж Сержант. Вони – майстри автомобільної справи.
Це дуже-дуже залежить, власне, від відчуття злиття водія з автомобілем. Тобто вони стають як одне ціле. Тобто він фактично чує навіть, як де колодка вже стерлася, де якийсь, може, шланжик не так працює, чи не так звук щось добре.
Завдяки позашляховикам автомастаки можуть пробувати свої сили на змаганнях із трофі-рейду або, скажімо, легко влаштувати пікнік у мальовничій глушині. Адже спортсменів не лякають жодні перепони, чи то глибоченна баюра з водою, чи повалений стовбур.
Якщо дерево сантиметрів до 30 діаметром, то його просто переїжджаємо, перескакуємо і все. Якщо дерево грубше, то відповідно дістається бензопила або сокира. Майже в кожній машині експедиційного характеру вони мають бути. От. І просто-напросто перешкода розпилюється, забирається і все.
Не обходиться у цій справі без халеп. Буває, фортеця на колесах таки загрузне десь посеред лісу. І тоді у пригоді стануть лебідка, яка завжди має бути під рукою в автоекстремала, та вірні друзі, які не покинуть у прикрій ситуації. Найдошкульнішим покриттям доріг для прихильників трофірейду є
І наша така от карпатська глинка. Вона є тяжка, вона досить сильно замулює що колеса, що запчастини на автомобілі, забиває радіатори, а машини починають грітися, тому що заклеює просто, ну, як цементом.
єдине, що може завернути їх назад, кажуть відчайдухи, це прямовисна скеля. Та все ж природні каверзи – не головна завада для спортсмена.
Ви знаєте, сама велика перешкода – це є дурість і тупість. Це найбільша перешкода. Тому що, в принципі, любу дорогу можна здолати, якщо вона дійсно, ну, хоч якось проїзна. Тобто знайти якісь старі дерева, підкласти під колеса, а за допомогою лебідки вибратися з колії.
Не можна недооцінювати у цій справі і роль штурмана. Він, зокрема, працює із картою, прокладає маршрут і допомагає орієнтуватися на незнайомій місцевості. При потребі має вибігти наперед та розвідати ситуацію.
Десь колись навіть і тілом, як то кажуть, показати фігурою, як пілоти літаків роблять, проходиш між деревами і показуєш руками ширину для того, щоб водій міг зорієнтуватися, наскільки може корпус автомобіля там проїхати.
На змаганнях насправді без штурмана просто неможливо їздити, тому що там часовий фактор, і він, чесно кажучи, дуже сильно допомагає штурман в роботі водія. І на загальний результат дуже сильно впливає. А в горах, переважно, в принципі, навіть самі з сім'єю можемо їздити, там, де маршрути не настільки важкі і сурові, як на змаганнях.
У змаганнях із трофірейду швидкість не пріоритет. Тут важливо здолати усі складні ділянки, вклавшись у контрольний час, а ще відчути себе слідопитом, тобто віднайти контрольні пункти і зазнимкуватися із ними.
Беремо ось в такий спосіб КПшку, тобто це називається рука-рука. Рука має бути на фарбі, на цифрі і на відкритій частині, доступній автомобіля. Це буде правильне взяття КП. Має бути видно цілу людину, не перекриватися, не має бути розривів рук.
Якщо ці приписи порушити, взяття контрольної точки не зарахують, і екіпаж послабить свої шанси на перемогу. Професіонали запевняють, ключовою є майстерність команди у поводженні з автомобілем, а не супердороге переобладнання. Тож радять новачкам не спішити фарширувати свої машини технічними новинками, а спершу порадитись із досвідченими колегами.
Саме правильно завжди прийти спочатку, подивитися, хто як їздить, з кимось поїздити в машині, поїздити в парі, поговорити з усіма водіями. А як ти їдеш, а що в твоїй машині є?
І це стане фундаментом професійного росту. Марічка Кулачковська, Володимир Квятковський, Ростислав Подолець, ZAXID.NET. Новини.
Ми продовжуємо уважно слідкувати за найцікавішими змаганнями нашого міста, щоб ви знали і своїх спортивних героїв в обличчя. Такі наразі справи. Мене звуть Ростик Подолець. Гараздів вам. Побачимось.
Нарешті знайшла свою аптеку. 3 І називається. Завжди є те, що треба, і головне якісне. Та й ще знижки для пенсіонерів. І для постійних клієнтів теж.
Квартири «Екодім». Якісні енергоефективні будинки. А відтепер ще й доступні літні ціни. Вигідно зараз, зручно завжди. «Екодім» 247 0007.